Молода дівчина-штурмовик увірвалася в окопи рашистів та перебила ворогів. І це щоденна робота однієї з багатьох дівчат, котрі замість спокою в тилу обрали захищати Україну і борються за неї, зокрема і на Харківщині. Під вибухами героїня нашого відео перезаряджає автомат і йде в прямий бій із рашистами, а іноді рятує життя побратимам-чоловікам. Відео одного із штурмів захисниця зняла на камеру. Про все це дізнаєтеся далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся з нами, щоб почути ці важливі новини. В третій штурмовій бригаді Зе Ес У участь в боях також беруть і дівчата. Так, в телеграм-каналі третьої окремої штурмової бригади Зе Ес У показали кадри з камери GoPro військової із Харківщини. Дівчину звати Даяна. На оприлюднених кадрах видно, як вона перебуває в окопі, заряджає зброю, ходить на бойові завдання. Вона розмовляє з побратимами, жартує, що життя непередбачуване і можна більше і не побачитися. Також бере участь у штурмі ворожих позицій. Даяна з побратимами застрибує в окопи Р Ф і відкриває прицільний вогонь по окупантах. Також вона надає допомогу пораненим побратимам. Бійці третьої штурмової прикривають своїх і відкривають вогонь у бік ворога, перечікують обстріли, надають допомогу пораненим. І все це поки у небі безперервно полюють ворожі дрони. Типовий режим бійців на оборонних позиціях, де ворог щодня намагається прорватися. Із камери Даяни, зазначили в прес-службі бригади. Також зазначається, що Даяна служить в третій роті першого штурмового батальйону. Також вражає історія ще однієї української захисниці Катерини Жуковської. Вона марширувала разом із хлопцями на заняттях з допризовної підготовки, а в двадцять другому році взяла в руки зброю і поїхала бойовою медикиною на Донеччину. Відслуживши півтора року на напрямку, де безперервно велися бойові дії, нині бійчиня на псевдо Аква боронить кордони Сумщини. Психологиня за освітою, військова за покликанням. Так себе називає тридцятичотирьохрічна бійчиня з Дніпра Катерина Жуковська. Такий псевдонім, бо вважає воду своєю стихією. Ну а згадуючи початок свого бойового шляху, говорить: взагалі я проспала війну. Мені вночі снився сон, і ці вибухи війшли в цей сон настільки гармонійно, що я не зрозуміла, що війна почалася. Жінка розповіла, що її тато теж служив в армії, вдома зберігався його парадний кітель і фуражка ще радянських часів. Малою Катерина дуже любила носити цю фуражку, а в школі дівчина ходила на допризовну підготовку юнаків. Два роки марширувала, також носила на саморобних ношах, і це їй дуже подобалося. Вдосконалювати шкільні знання довелося в перші місяці повномасштабного вторгнення. Евакуювавши з Дніпра доньку, Аква стала готуватися до служби. Жінка закінчила курси по тактичній медицині, отримала сертифікат, купила собі всю екіпіровку від форми до каски, шоломи і пішла мобілізуватися добровольцем. Сама говорить, що вона просто не змогла бути вдома. Дійшло до того, що вона не могла спати, і постійно в Катерини крутилися думки про те, як молоді дівчата та хлопці ведуть боротьбу на полі бою. Перший бронежилет Акви, як розповіла сама військова, важив чотирнадцять кілограмів. Маючи такі обладунки, жінка і поїхала у військкомат. Спочатку її не хотіли брати, а три рази вона ходила, потім влаштувала сварку.
Жінка розповіла, що там її, мабуть, пам'ятають досі. Прийшовши до Т Ц К, жінка просто сказала таке, цитую, «Краще, ніж ловити когось за ларьками, візьміть людину з внутрішніми переконаннями і з готовою військовою спеціальністю, буду приносити користь». Нинішнє спорядження військовослужбовиці – каска, наплічник, бронежилет, зброя важить не менше п'ятнадцяти кілограмів. Екіпірування, говорить бійчиня, вже не помічає, бо звикла. До того ж, фізична форма дозволяє витримувати щоденне навантаження. Катерина зауважує, що в цивільному житті останні роки займалася кросфітом. І це їй стало в неабиякій пригоді на полі бою. Першим підрозділом бійчиня стала Донецька сто дев'ята бригада територіальної оборони. На Донецькому напрямку бойова медикиня служила півтора роки, рятувала побратимів, а також виходила на завдання. Далі пряма мова захисниці. Я не знала, куди я їду, в яку бригаду, в яку область. Мені було взагалі без різниці, куди я потраплю. Бригада, в яку я потрапила, була повністю небоєздатна після подій в Маріуполі, і на той час її відновлювали. І я якраз потрапила в це відновлення, і ми з самого низу починали її відбудовувати. Півтора роки я служила на Донецькому напрямку, починала із бойового медика з взводу, а потім роти, потім я поїхала на навчання в Норвегію. У військах НАТО я провела півтора місяця, повернулася, працювала вже як інструктор медицини у своїй донецькій бригаді. Із часів служби на Донецькому напрямку Катерині найбільше запам'ятався випадок, коли вночі на передній лінії вона заблудилася зі своїм побратимом. Військові не розуміли, де вони. Тоді жінка розхвилювалася не на жарт, адже найбільше вона не хоче потрапити до рашистського полону. Зараз Катерина ділить військовий побут із побратимами сто двадцять дев'ятої Криворізької бригади. Бійці боронять кордони Сумщини, і про свою службу жінка говорить таке, цитую: «Більшість людей мені повністю зрозумілі в цій бригаді, більшість людей вмотивовані. Мені, звісно, хотілося б, щоб здорові спортивні хлопці, які зараз знаходяться там, в цивільних містах, щоб вони підготувалися, поки є час. Щоб вони готувалися і йшли на службу. Було б легше набагато тим, хто вже давно служить, і не так важко тим, хто все одно рано чи пізно, я думаю, візьме зброю до рук». Кінець цитати. Катерина відкрито говорить, що не пожалкувала про те, що пішла у військо, і вона усвідомлює, що кожна людина в складі Збройних сил має певну вагу. Це частка механізму, без якої він працювати не буде. Останні місяці Аква перебуває в Сумській області, і підрозділ дівчини зводить фортифікації, боронить тутешні кордони. Після закінчення війни Аква планує залишитися у війську та додає, що дуже хоче бачити в ньому своїх земляків вже зараз. Варто зазначити, що дедалі більше жінок успішно працюють в найрізноманітніших сферах, вільно почуваючись як з високими технологіями, так і з важкою технікою. Так, у військовій частині тридцять двадцять два Нацгвардії України проходить службу тендітна дівчина Оля, яка працює водієм на рівні з чоловіками. Мене з дитинства вабила техніка, розповідає Оля. У батьків був саморобний трактор, і я на ньому з задоволенням їздила, обробляла город, а згодом, як закінчила школу, вступила до професійно-технічного училища на спеціальність водій сільськогосподарської техніки – тракторист.
Олю завжди вабили чоловічі професії. Коли її старший брат йшов на строкову службу, вона теж захотіла бути військовою. Під час проходження курсу базової загальновійськової підготовки заступник командира із технічної частини поцікавився у чоловіків, в кого є водійські посвідчення категорії С. Тоді Оля сказала, що в неї теж така категорія є, і командир був дуже здивований та запросив на співбесіду. Там дівчина показала навички їзди на авто Нива та Газелі. Тоді її перевели до автотранспортної служби, де Оля стала єдиною жінкою-водієм. Нині військова працює водієм швидкої допомоги в умовах війни. Її робота стає надзвичайно відповідальною. Вона не лише майстерно керує швидкою допомогою, але й готова до будь-яких викликів у своїй професії. Її досвід та навички дозволяють їй впевнено почуватися за кермом різноманітних транспортних засобів. Якщо буде якась службова необхідність, то я можу сісти за кермо будь-якого іншого авто, чи то газон, чи то ЗІЛ, або навіть КрАЗ, зазначила дівчина. Оля також додає, що а вже ж дуже хоче, щоб ця війна якнайшвидше закінчилася нашою перемогою. Жінка мріє про той день, коли нарешті зможе поїхати відпочивати з родиною, не думаючи про обстріли та тривоги, просто насолодитися миром і спокоєм. Слова Олі – це прагнення мільйонів українців, які мужньо трудяться на своїх робочих місцях і водночас чекають на довгоочікувану звістку про завершення війни. Якщо ви погоджуєтесь, то можете дописати про це під відео в коментарях. А ми вам дякуємо за перегляд і слава Україні!